Масштабні пожежі, моторошні автопригоди, природні катаклізми, техногенні аварії, вибухонебезпечні предмети. І це далеко не все життя рятувальників. Саме вони стоять на сторожі безпеки, саме вони здатні відгородити від лиха. Це люди, які обирають професію серцем, люди зі стальними нервами, сильні духом, відважні та загартовані полум'ям. Вони без вагань беруть на себе відповідальність за чиєсь життя, готові будь-який момент мчатися на допомогу, а все для того, аби ми почувалися у безпеці. Це герої нашого часу. Подивившись їм в очі, ви побачите людей, які готові ціною власного життя рятувати інших. І саме сьогодні, сімнадцятого вересня, наша держава відзначає День рятівника України. Велика родина Андріївського ліцею номер один на чолі з нашою юною дружиною рятівників хоче сказати вам дякую.
Шановні рятівники, прийміть щирі вітання з нагоди вашого професійного свята – Дня рятівника.
Ваше віддане служіння людям, високий професіоналізм та мужність заслуговують на найвищу повагу.
Ви щоденно стоїте на варті безпеки, ризикуєте собою заради порятунку інших.
Ваш внесок у захист життя, здоров'я та добробуту наших громадян неоціненний. Ви справжні герої, які щодня готові прийти на допомогу, попри всі ризики.
Ваша сміливість, рішучість і відданість своїй справі – це є великим прикладом для всіх нас. Нехай ваша справа буде завжди гідно оцінена, а ваші зусилля увінчані успіхом.
Бажаємо вам міцного здоров'я, родинного добробуту, спокою та наснаги у подальшій діяльності на благо нашої країни.
Зі святом вас, дорогі рятівники! Нехай кожен день буде мирним, а ваше відважне серце залишиться незламним.